Податкових накладних теж я відчула на собі. Ми ще готували пакети документів такі друковані, носили в Київську податкову на Львівській площі, в головне управління. Носили пакети документів з поясненнями, те, що ми зараз робимо в електронному вигляді, потім пізніше, тому що черги були в податковій, люди нервові, сиділи в чергах. Податківці приймали ці пакети документів, а ми всі сиділи по півдня, там, по дню треба було сидіти в чергах, подавати ці документи. Тому пізніше зробили саме електронний документообіг, ну, електронне подання цих документів. От, і відтоді ми вже, ну, я не знаю, я не пам'ятаю вже там чи рік, чи скільки там ми, чи півроку поносили ці документи, а потім зробили вже електронне подання пояснень на розблокування. Тому в блокуванні я вже в цьому дуже довго. Сьогодні розказувала на лекції, що перші податкові накладні, коли блокувалися, то я, коли їх відправляла на реєстрацію, ну, саме